Так, всім привіт, відповім ще на цей коментар. Сказали, є дар родовий, але я не проти, але є страх. Як убрати страх? Найкращий інструмент, який на сьогоднішній день я бачу, з яким я працюю, це регрес. Чому? Тому що саме в регресі ми прибираємо цей страх. Чому буває цей страх? Взагалі хотіла розказати на аудиторію для вас, дорогі підписники, глядачі, чого цей страх є і як з ним працювати. Працювати в регресі. Тільки в регресі конкретно йдемо, працюємо, різні історії розбираємо і це пропрацьовуємо. Для того, щоб ви вільно потім ішли і розвивалися, і практикували, і потім працювали з клієнтами. Тому що, умовно, ви можете 300 курсів закінчити, ви можете бути вже, знаєте, таким класним практиком, але вас цей страх буде стопорити в грошах, в розвитку, в практиці і так далі. Тобто це буде такий якор, який буде вас потужно тримати. В свій час і я з цим стикнулася, і довгий час це пропрацьовувала, тому я знаю, як вам допомогти. Які причини можуть бути цього страху? Перше, ваше минуле втілення. Часть цієї історії ми пам'ятаємо, там в минулих віках, да, поколіннях були інквізиції, спалювали відьом, вбивали, в кожного були свої індивідуальні історії, да, і ваша душа пам'ятає це, тому вона апріорі включає страх і вас не пускає туди, де вам треба розвиватися або вже практикувати, якщо ви вже там вивчили якісь інструменти. Тобто, що робимо? Ідемо в регрес, ідемо в минуле втілення і прибираємо цей страх, розбираємо, для чого вам було дане і так далі. Прибираємо цей якор. Номер один. В кожного свої історії, індивідуальні. Наступний якор такий може бути родовий, і він однозначно є, тому що колись там ми зараз відслідковуємо на практиці з клієнтами, що до нас ті предки, яких ми пам'ятаємо, яких ми застали живих, там батьки наші, дідусі, прабабусі, прадідусі, якщо ви їх застали, вони цим не займались. Чому вони цим не займались? Тому що був страх родовий. Тому що когось в роду вбили за те, що вони там займалися магією, знахарством, цілительством, гаданням, казали гадалка. Да? Колись, якщо була відаюча жінка, то вона була прокажена. Тобто соціум її виштовхував. І є пам'ять роду. І поколіннями вже не розвивали, не продовжували цю силу. Тому придумали таку байку. Я думаю, що цю байку пустили релігія, церква. Тільки коли там, умовно, бабуся помирає, вона має за когось взяти за руку і передати. На сьогоднішній час це байки. Там 7 поколінь тому бабуся займалася цілительством, ми з вами йдемо в регрес, зустрічаємося з цією бабусею, вона вам дає якісь настанови, підказки і так далі, як розвиватися, і для цього не треба вас за руку брати.
Наступною причиною може бути вашого страху це ваші дитячі травми. Якщо в дитинстві вам казали, там, сиди, не висовуйся, не виділяйся, а що ти там полізла на сцену, а що ти там придумала собі співати, танцювати, а нащо тобі та творчість, а на творчості ти не заробиш гроші. Якщо ви з різних моментів, де ви хотіли проявлятись в дитинстві, вас батьки, там бабусі, якщо вас виховували, присаджували, пристижували, то вам апріорі страшно йти в ту проявленість. Да? Це страх проявленості, це не тільки страх дару, а й проявленості. Чому? Тому що там мене осміяли, там мене наказали, там обезцінили мене, і цей страх буде обезцінювання вас там і робота з клієнтами. Як ви будете в блог виходити, виступати, ви думаєте, я така премудра і проявлена, прийшла, залетіла в Тік Ток і просто мені це дано? Ні. Повірте, в мене багато знань, але я теж боролася довгий час з темою страху проявленості. Але я розуміла, що мені з цим треба розібратися, тому я копала, розбирала з різних сторін. Кармічна історія, як я озвучила, номер 1, це ваші страхи, які ви перепроживали в минулому житті. Далі я працювала з родом, тому що в роду є цей страх, і з цією пам'яттю роду я працювала. Тут практики допоможуть, і так само регрес обов'язково. Тобто з вашої підсвідомості треба викорінити страх пам'яті роду і ваш страх особистий обов'язково. І плюс практики, тоді буде файний результат. І, звичайно, віра в себе. Якщо у вас немає віри в себе, якщо ви виходите, говорите дрожащим голосом, і ви самі собі кажете, ну фігню якусь записала. Задача не обезцінити себе, а задача дати собі орієнтир. Ну сьогодні ти так записала, а потім кожен день ти будеш записувати ролик, викидати, а потім ви будете виговарюватись, так як я кажу, будете стремитись гарній вимові, будете ставити собі дикцію. Ну я так собі орієнтир малювала, я підписувалась на тих, які прям вчили, як вимову ставити, і так далі, і так далі. Тобто людина, яка хоче з цим розібратись, вона з цим розбереться. Вона знайде майстра. Хто хоче до мене, приходьте, я з темою проявленості також працюю. Була дівчинка, я вже за неї розказувала в якомусь ролику, теж вивчила карти Таро, каже, відчуваю, щось не пускає. Пішли з нею в один сеанс регресу, і ми розібрали історію з минулого життя. Вона була в минулому житті, гадала на картах, прийшов якийсь там барон і вбив її сина. І зараз в неї також синочок є, і пам'ять її душі пам'ятає. Ти стала цим займатися, і в тебе вбили дитину. Звісно, вона психологічно не буде в це йти, підсвідомість її блокує в проявленість. І тільки ми пропрацювали на регресі ці історії, там ще інші питання. Зразу дивлюся, виходить, знімає вже відео, лайкаю, слідкую. Умнічка. Тобто захотіла розібратися.
Захотіла розібратися, допомогла сама собі і пішла далі, пішла далі в розвиток. Ви повинні зрозуміти, що тема проявленості, так як будь-яке питання, воно для кожної людини пропрацювання індивідуальне. Хтось більш травмований, хтось там більш сміливіший, хтось більш стіснительний, зажатий, да? В когось більше блоків, страхів і так далі, в когось більше програм, в когось негативніша карма. Тому це все індивідуально. Комусь треба одну регрес-сесію, і він толчок дасть йому, і він вже пішов, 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 пішов. А хтось настільки зажатий, настільки десь там в жертві сидить, настільки в якомусь там аб'юзі все життя жив, йому треба більше. Один-два, може, регрес сесії для того, щоб розібрати, як капусту, як я кажу, в регрес-сесіях. Десь комусь треба і регрес-сесія, і практику додати, і плюс дії мають бути. Будь-яке пропрацювання має за собою нести дії ваші, інші дії. Якщо я боюся йти в проявленість, значить я пропрацювала в регресі, зробила практики, все дії мають бути. Страшно, я вас вчу і неодноразово пояснювала в роликах. Я бачу тебе страх, я тебе чую, ти йдеш поруч зі мною все життя, і так буде все життя. Наша задача навчитися. Да, я знаю, мені страшно, мені теж мої якісь проекти страшно нові починати, але я йду в страх і пробую. Я теж боюся, десь підсознательно ще в мене сидить, що там хтось обсміється, скаже, ой, якась там притрушена. Да, я пішла в страх, я почала це робити. І пишуть мені, але я вже на це не реагую. І цей страх я також мала перебороти. Страх осуду, а що скажуть люди, а що скажуть сусіди, а що скажуть батьки. Блокуйте свою сторінку від своїх родичів, від свого оточення і вільно виходьте в соцмережі, виступайте і транслюйте свої навички вже. Я такий варіант вибрала, я для себе зробила чіткий пріоритет. Якщо мене все життя не підтримували ні в яких моїх начинаннях, то схералі вони почнуть мене підтримувати в моєму духовному розвитку. Я відділила їх від своєї напрямку роботи, сприймають, не сприймають, мені все одно. Ну, мене це не стопорить. Це також якор, ще один, що скажуть люди. Випиште на листку, які у вас страхи. Повиписуйте ці страхи, і я чекаю вас в регресі.